Я де реєстраційний наш?
Там
Ага. Є, так? Я дякую. Ще ви? Будь ласка. Дякую. Ну, зараз. Вам вже і лист дати записати не можу, так?
Установчі документи і комерційна пропозиція. Так, так. Да, все, дякую.
Ви будь ласка.
Да, до побачення, гарного вечора.
Я будь ласка. Десь було. Читаю, що наше що.
Ну що, почнемо.
Мгм.
Доброго вечора всім. Сьогодні наша лекція саме ключові етапи написання грантової заявки. Ми більше розглянемо з вами логістичну матрицю, як правильно її прописувати, тому що від логістичної матриці залежить реалізація вашого проєкту. Щоб ви розуміли, я вам покажу на прикладі, як правильно прописати, якщо це буде будівництво, наприклад, якоїсь інфраструктури для бізнесу. Якщо ми говоримо про м'які, як називають так, проєкти, більше буде прописано, як, як правильно оформлювати поетапно, щоб ви розуміли і щоб вам було легше в майбутньому реалізовувати проєкт. Тому що ми всі розуміємо, що покрокова реалізація проєкту, вона вимагає дуже багато часу, вона вимагає дуже деталізованих етапів, і саме з вами проговоримо це. Чому грантові заявки важливі? Ну, по-перше, грантові заявки є важливим інструментом, можна сказати, для, для отримання фінансування. Ми розуміємо, що без аплікаційної форми грант не надасться нікому. Ну, міжнародні організатори, міжнародні партнери, урядові і неурядові організації, вони або просять аплікаційну форму на дві сторінки, на три сторінки, але це процедура, яка вимагає, ну, можна сказати, звітування для донора, чому саме ваш проєкт був підтриманий. Ну, чим таким цікавим ви зацікавили саме донора? Тому що ми розуміємо, що кожного дня виникають ідеї в голові, кожного дня можна створити бізнес-ідею. Можна, наприклад, там два чоловіки, які згенерують ідею. Ми з вами навчалися, коли шість капелюхів, можна було згенерувати будь-яку ідею магазину з фантастичними якимось уявленням, інноваційними технологіями застосування.
Але ми розуміємо, що коли йде реалізація проєкту, ви розумієте, що все, що було вами вигадано саме і написано, це дуже багато між ними часу. І тому саме грантові заявки є важливим інструментом саме для розвитку реалізації проєкту, а написання грантової заявки аплікаційної форми, по-перше, вимагає багато.